Мої очікування навіть перевищені. Могла отримати загалом понад 120 тисяч доходу. В контексті війни, мені здається, це найкращий варіант.
Привіт! Це Prometheus та програма безплатної перекваліфікації «Нова професія від навчання до працевлаштування», а також Анна Орловська, учасниця програми. А це історія Анни про те, як завдяки безплатній програмі вона отримала понад 120 тисяч гривень доходу. Давайте знайомитись.
Добрий день, мене звати Анна Орловська. Я консультантка для громадських і благодійних організацій, допомагаю розробляти стратегії та політики. Наразі я навчаюсь на програмі «Бізнес-аналітика» у Prometheus на безоплатній програмі перекваліфікації.
Чи співпали ваші очікування від програми та реальність?
Мої очікування навіть перевищені, тому що під час програми, по-перше, я бачу, як систематизуються ті знання і навички, які в мене були. Деякі моменти я можу проговорити із нашими менторами, тому що у нас є постійна підтримка, важлива, да, от що я маю підтримку і я маю зворотній зв'язок із менторами, з розробниками курсу, і я знаю, як це в наших зараз реаліях можна використати ці знання. В контексті війни, в контексті ситуації бізнесу і ОГС в Україні, мені здається, це найкращий варіант.
Розкажіть, яких результатів ви вже досягли в рамках програми?
Працюю зараз із двома громадськими організаціями, це, власне, як залучена експертка, допомагаю розробити стратегічні плани розвитку і експериментую, да, з отриманими під час навчання на курсі знаннями, намагаюся апгрейднути, да, от, свої підходи і змогла насправді з цими двома організаціями підписати контракт і отримати загалом понад 120 тисяч доходу, який для мене є прям цінним на цьому етапі життя. Я дуже ціную, вдячна програмі Prometheus за те, що можу вчитися і практично використовувати знання.
Що порадите тим, хто сумнівається?
Я рекомендую пірнати, ловити можливість і справді починати вчитися, тому що слона треба їсти по частинах. Я впевнена, що з цією підтримкою, яку дає команда Prometheus, ви практично відразу зможете побачити, як ваша цінність на ринку праці зросте. І це має мотивувати.
Подавайте заявку на участь у програмі та зробіть крок назустріч професійним змінам. Проект реалізується завдяки підтримці програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України» і у співпраці з провідними українськими компаніями LifeSales, SkyUp Airlines, JoinUp, OLX, EY, Comfit та Jooble.